Вітаю, друзі. Поки в ЗМІ обговорюють ситуацію зі звільненням Залужного і перспективи отримання від Сполучених Штатів унікальних керованих бомб, я хотів би звернути вашу увагу на дещо іншу новину, яка днями з'явилася в медіа і пройшла практично непоміченою. Я хочу прокоментувати новину, пов'язану з тим, що український уряд вирішив побудувати в Україні на Хмельницькій атомній електростанції ще чотири ядерних реактори. Причому два з цих реакторів – це старі радянські реактори, розроблені і виготовлені в Росії, а два реактори – це нові, більш-менш нові реактори, які планується купити в американській компанії Westinghouse. Які питання виникають, коли ми читаємо цю новину? По-перше, безумовно, це інформація про те, що Україна буде купувати старі російські реактори. Купувати вона їх буде в Болгарії, тому що болгари відмовились від їх використання саме через застарілість технологій. Тобто болгари колись купили їх для себе, але потім так і не використали. Більше того, болгари просто не хочуть мати з росіянами справу, пов'язану з використанням їхніх технологій в такій критичній галузі, якою є атомна енергетика. Але для українського уряду чомусь є цілком припустимим можливість купувати старі російські реактори. Ці реактори, безумовно, дешевші за, за інші. Але тут треба розуміти, що ми, що ми, в чому Україна виграватиме, а в чому програватиме. Я хочу нагадати, що в цей самий час в Україні українським же урядом проводиться широкомасштабна кампанія відмови від всього російського. Ліквідуються цілі бібліотеки російських книжок на російській мові. Українським вченим заборонено цитувати джерела російськомовні і так далі, і так далі. Тобто все це проводиться під гаслом такої собі декомунізації. Хоча, безумовно, до декомунізації це не має жодного відношення. Але, здавалося б, якщо вже ви в уряді вирішили відмовлятися від всього російського, то чому тоді для себе ви робите виключення? І купуєте в Болгарії, а фактично у Росії, старі е, реактори, які, до речі, потребуватимуть використання всіх інших застарілих технологій. Бо реактор – це тільки серце, так би мовити, е, цілої системи.
Кожний реактор має специфічне обладнання, і це специфічне обладнання підлаштовано саме під нього. Тобто це означає, що ми не тільки привеземо в Україну старі російські реактори, але ми привеземо і всі старі технології і будемо вимушені використовувати їх наступні багато-багато років. І в той же самий час на цій же самій атомній електростанції будуть будуватися два реактори, які будуть збудовані на американських технологіях. Я сподіваюся, більш сучасних і більш надійних. Отже, виникає питання, чому саме такий вибір зроблено? Що означає оце бажання зекономити в даному випадку? Незважаючи на загальні настрої, коли в Україні панує бажання відмовитись від всього російського і розірвати всі зв'язки, які нас пов'язували з росіянами. Але ні, уряд виходить з зовсім інших міркувань. Він готовий вв'язатися а, а, в, от в ці відносини е, фактично з російським атомним господарством для того, щоб досягти якихось своїх цілей. Але які, власне, цілі досягаються оцим будівництвом цих чотирьох реакторів, які плануються, будівництво яких планується розпочати практично в найближчий час? І це будівництво триватиме наступне два-три роки, як мінімум. Тут нам пояснюють, що причина вся в тому полягає, що ми втратили контроль над Запорізькою атомною електростанцією. А отже, нам потрібно компенсувати втрачені потужності. Ну, по-перше, таке пояснення виглядає не дуже переконливим. Одразу з кількох сторін. Перше. Ну, по-перше, ми не втратили Запорізьку атомну електростанцію. Я сподіваюся, що вона ще буде українською. Тобто я розумію, що якийсь певний час потужності цієї атомної електростанції не будуть використовуватися в забезпеченні електрикою України. Але в перспективі, я думаю, що ми маємо повернути цю атомну електростанцію. Але навіть якщо український уряд вже списав ці, цю електростанцію зі своїх розрахунків, то треба згадати, а що в нас взагалі відбувається зі споживанням електроенергії. Давайте відверто скажемо, що більша частина оцих атомних електростанцій, які будувалися в Україні ще в радянські часи, вони не були розраховані на споживання електроенергії українцями, українською економікою. В першу чергу вони обслуговували великі підприємства радянського військово-промислового комплексу.
Вони обслуговували великі металургійні виробництва, вони обслуговували військові об'єкти, от, наприклад, той же самий Чорнобиль. Чорнобильська атомна електростанція будувалася, власне, для того, щоб обслуговувати електроенергію великі потужні комплекси розвідки, наскільки я пам'ятаю, збудовані під Києвом. Давайте ще згадаємо важливу річ. Атомні електростанції, традиційні атомні електростанції, які будувалися в радянські часи, вони в першу чергу були фактично фабриками з виробництва плутонію, збройного плутонію, який йшов на виробництво атомних бомб. Тобто виробництво електроенергії було фактично, так би мовити, додатковим сервісом, побічним продуктом. Чи співпадають всі ці інтереси, старі радянські інтереси старого радянського військово-промислового комплексу і сучасної України? Я абсолютно впевнений, що ні. Дивіться, ми вже втратили значний обсяг великої промисловості, яка знаходилася свого часу на Сході. Великі металургійні підприємства, підприємства по переробці залізної руди там, і так далі, і так далі. Тобто всі ми знаємо, що великий потужний індустріальний потенціал, він був саме розташований в Донбасі. Перспективи Донбасу більш ніж сумні. Зараз ми не бачимо перспектив швидкого повернення Донбасу, а можливо, якщо це і станеться колись в майбутньому, то планувати зараз колосальні витрати з розрахунку на те, що колись нам буде потрібна електроенергія, це абсолютно абсурдний підхід. Зрозуміло, що українська промисловість зараз складає лише частку від тієї промисловості, яка була ще на початку періоду незалежності. Те, що успадкувала незалежна Україна від радянських часів. Отже, в принципі, споживання електроенергії у нас суттєво впало за ці роки. Ми бачимо, що у нас практично не росте В В П, тобто навіть з розрахунками самого уряду. Отже, це виходить, що у нас немає якихось радикальних змін саме з точки зору споживання електроенергії. Нам не потрібен плутоній, нам не потрібна електрика, яка виробляється у надзвичайно великих кількостях на заході країни. У нас на заході практично відсутня велика промисловість. Більше того, у нас суттєво скоротилася кількість населення за останні роки. А це означає, що і споживання, побутове споживання електрики у нас мінімальне. Нагадаю, правда, що в, в українській викривленій державній економіці споживання електроенергії завжди вважалося великим позитивним показником.
Колись оцей е, юний е, прем'єр-міністр, який катався кабінетами і коридорами на електросамокаті, я зараз навіть не згадаю його прізвище, Гончар, Гончарук, е, е, який недовго був на цій посаді, е, він свого часу в одного з своїх інтерв'ю проговорився просто, що о, за їхніми розрахунками, за тією методикою розрахунку В В П е, у них е, е, така логіка, що що більше е, енергії використовується, то тим більший В В П. Отже, фактично вони е, зацікавлені були там, сидячи в уряді, у марнуванні великої кількості електроенергії. І це, власне, відбувалося. Тобто ми ж знаємо всі, що енергоспоживання в Україні одне з найбільших в світі. Тобто, якщо взяти на одиницю продукції, яка випускається в Україні, у нас абсурдна кількість споживання електроенергії. Тобто, в першу чергу, для українського уряду і взагалі для, для всієї країни на порядку денному стоїть не питання підвищення виробництва електроенергії, а питання впровадження енергоощадних технологій. Тобто нам треба заощаджувати електроенергію, зменшувати абсолютно без непотрібні нікому витрати. Та й, власне, я кажу, що якщо В В П у вас розраховується, виходячи з кількості витраченої електроенергії, то ніхто не зацікавлений в тому, щоб скорочувати її споживання. Навіть якщо цією електроенергією просто обогрівається навколишнє середовище. У нас досі використовуються просто старі радянські технології, які е, ніколи не брали до уваги енергоефективність. В Радянському Союзі енергоефективність – це було поняття абсолютно зайве. Там був надлишок електроенергії завжди, тому що е, її ніхто не рахував, ціну її ніхто не рахував, ніхто не знав, скільки вона коштує. Писали якісь там смішні цифри для того, щоб просто імітувати енер... економічний розрахунок. Отже, все це успадкувала Україна. І ми вже тридцять років ми живемо от в цьому, в цьому, в цій абсурдній ситуації, коли у нас з одного боку споживання електроенергії постійно скорочується з об'єктивних причин, у нас скорочується промисловість, скорочується е, споживання. А з іншого боку, ми постійно намагаємось нарощувати виробництво електроенергії. Я, як енергетик, я можу сказати е, обґрунтовано, що енергетична система, вона влаштована таким чином, що в ній надзвичайно важливим показником є баланс виробництва електроенергії і споживання електроенергії. Тобто бажано, щоб ці речі були збалансовані, тому що електрику її не можна акумулювати, запасати на майбутнє. Тобто От, ті технології, які існують з використанням там акумуляторів, гідроакумулюючих електростанцій, там якихось інших екзотичних технологій, вони дуже дорогі. Вони дуже дорогі і вони принципово не впливають на стан енергобалансу. Отже, ми завжди маємо виходити з того, інтереси будь-якої країни мають виходити з того, щоб існував баланс між тим, що споживається і що виробляється. Але Україна, згадайте, підключена до енергомережі е, Європи. Вона нібито відключена від енергомережі, старої енергомережі Радянського Союзу, хоча невідомо, е, чи це дійсно так. Але е, нібито ми підключені вже до енергомережі е, європейської. Отже, що це означає? Це фактично означає, що вся та енергія, яка виробляється в, в Україні, електрика, вона буде постачатися в Європу, вона буде споживатися там. Тобто Україна фактично використовується як такий додатковий запасний, запасне джерело електроенергії. А я тут хочу ще звернути увагу на важливий момент. Європа останнім часом вона робить великий акцент на так звані альтернативні джерела енергії, зелену технологію. Тобто це виробництво енергії від сонця, вітра там, і так далі, і інших нових технологій. В чому специфіка цієї альтернативної енергетики? Вона не дає гарантованого постачання, постачання електроенергії в мережу. Тобто, якщо ви, наприклад, встановили там тисячу кіловат потужності е, сонячних елементів чи вітряків, то ви не отримаєте стабільних тисячу кіловат електроенергії з неї. Тому що вітер і сонце – це змінні показники. Тобто сьогодні вітер є, завтра його немає. Отже, в мережу така велика, яка б вона не була великою, система альтернативної енергетики, вона постачає енергії від нуля до якогось певного максимального значення. А це означає, що ви ніколи не можете гарантувати постачання енергії. А без гарантування енергетичне джерело перетворюється на проблему, а не ріш, а не вирішення проблем. Отже, будь-яка альтернативна енергетика, вона потребує резервних потужностей. Тобто мають бути поруч з вітряками і сонячними батареями, мають стояти традиційні електростанції на традиційному паливі, на вугіллі, на нафті, там, на, на газу і так далі.
І вони будуть гарантувати, оце підстраховувати, так би мовити, альтернативну енергетику, коли вона буде простоювати з об'єктивних природних причин. Але дивіться, що відбувається зараз в Європі. В Європі відмовляються від атомних електростанцій. Правда, не одночасно. Французи, наприклад, вони наплювали на ці всі гасла відмови від атомної енергетики і використовують атомну, атомну енергетику на повну потужність. А от, наприклад, німці відмовились від атомних електростанцій. Ще в деяких країнах світу розглядається можливість забути, так би мовити, про атомну енергетику. І це незважаючи на те, що її останнім часом записали також в альтернативні. Тобто вони там самі перелякалися від своїх рішень. От. Але, але це, реальність полягає в тому, що багатьом країнам Європи не вистачає е, енергії, не вистачає стабільного, надійного постачання електроенергії. З цим, власне, пов'язано те, що ціна на електрику постійно зростає, а німці платять взагалі якісь абсурдні ціни після всіх цих своїх реформ. Фіни, до речі, не так давно запустили велику атомну електростанцію. І е, вона привела до того, що в них фактично суттєво впала ціна на електрику. Ну, це працює ринкова економіка. А ясно, що у нас в Україні нічого подібного бути не може. У нас, скільки б ви не додавали електроенергії в мережу, ціна електрики буде зростати, тому що в нас немає поняття ціна. У нас є тільки тариф, написаний чиновником зі стелі. Отже, а він зацікавлений в тому, щоб цей тариф постійно зростав. Отже, відсутність енергоринку як такого в Україні призводить до того, що ми платимо якісь абсурдні ціни за електрику, якої у нас повно, у нас її абсурдно повно. Тобто, в принципі, строго кажучи, українці мали б платити за енергію, за електроенергію, ну, буквально копійки. Але ні, ми платимо все більше і більше, і одразу зараз знову-таки е, йдуть якісь розмови про те, що е, чи то хочуть, чи то не хочуть підвищувати тарифи. Але, повторюю, це тарифи, це до ціни не має жодного відношення. Е, ціна визначається попитом і пропозицією на вільному ринку, а тариф – це просто зі стелі взята цифра, яка вигідна чиновнику конкретно. Отже, ми, схоже, опиняємось в ситуації, коли український уряд вирішив використати Україну як такий собі великий акумулятор для забезпечення електроенергією, тобто Європи, ЄС як такого. У нас стоять старі радянські атомні електростанції. До речі, на тій самій Хмельницькій нові реактори їх почали будувати ще в вісімдесяті роки, але потім це закинули через те, що не було грошей. І оці зараз чотири нові реактори на заході України, Вони будуються, так би мовити, на тих потужностях з використанням того, що вже там було зроблено. І, власне, частково це пояснює використання старих радянських реакторів, бо під них, власне, там все і розраховувалося. Отже, ми, от Україна, вона залишається в, от в цій пастці, радянській пастці, в якій вона опинилась свого часу. І звільнятися від з цієї пастки ніхто в уряді не планує. Ніхто не планує нічого суттєво міняти. Їх абсолютно влаштовує ця ситуація. А чому вон, е, вигідна і як саме вигідна ця ситуація українському уряду, ми можемо згадати, е, якщо порівняти цю ситуацію з, наприклад, ситуацією з зерном. Зерно в Україні – це ресурс, який використовує владна верхівка для власного збагачення. Тобто вони скуповують все зерно, яке випускається, яке виростає в Україні, а потім продають його на Захід будь-якими можливими методами. Вони готові його випхати просто за будь-яку ціну, тільки щоб забрали. А ця валюта вже практично ніколи не повертається в Україну. Тобто вони таким чином конвертують, вони тут вкладають гривні, які вони малюють без устанку. Ці гривнями вони фінансують виробництво зерна. Потім це зерно продається на Захід, будь-куди, в Африку, там, куди завгодно. Але цікаво, що більшість цього зерна до Африки не, не доїжджає, воно продається десь в Європі. Але е, ціна вже не має ніякого значення. Аби це була тверда справжня валюта, тобто справжні гроші, не гривні, а справжні гроші, євро або долари. І ці гроші потім осідають по банківських рахунках всіх зацікавлених осіб. Це те, що сам, те, те саме, що Путін робить з нафтою і газом, але в нас за відсутності нафти і газу у нас уряд заробляє отаким от чином. Зараз, я так розумію, вони вирішили додати до зерна, з яким купа проблем, ще й електроенергію. Вони вирішили, а чого, якщо вони керують всім, якщо в них в руках е, все це адміністрування, ніхто в Україні не може вирішувати долю ні атомних електростанцій, ні землі, на якій вони стоять, ні будь-яких інших питань. Тобто в нас е, державна монополія фактично на все, е, пов'язане з електрикою в першу чергу. Е, отже, якщо вони вирішили, що в нас все під контролем, то давайте заробляти на цьому. І е, в тій ситуації вони будуть просто поступово продавати все більше і більше, більше електроенергії на Захід. І знов-таки наживатися на цьому. Тому що, згадайте, е, перед самою війною була така історія, коли в нас бракувало електроенергії, Невідомо з яких причин. Ну, головним чином з, з тих причин, що у нас теплові електростанції зупинилися. У нас не було вугілля. Якщо ви пам'ятаєте, була ця афера там з закупівлею якогось південноафриканського вугілля, яке ніколи так ніхто і не побачив, або якщо побачили, то його було значно менше, ніж планувалося. От, тобто на цьому просто відмивалися якісь гроші. От через те, що у нас е, велика кількість теплових електростанцій, е, вона практично, вони практично зупинилися, виник, виник дефіцит е, електроенергії. А нагадаю, що у нас ще й атомні реактори, вони постійно на ремонті. Вони ніколи практично не працювали на повну потужність. І от в тій ситуації, я хочу нагадати, Україна звернулась до Білорусі для того, щоб купити екстрену якусь кількість електроенергії. Пам'ятаєте, оце була історія, що там Лукашенко нібито допомагає Україні. Так от, в, в тих новинах, які тоді поширювалися, була досить цікава деталь. Розрахунок за цю електроенергію вівся через компанію, яка, якщо не помиляюся, десь або в Абу-Дабі, або в Дубаї, або десь там в Саудівській Аравії. <laughs> Що це за компанія, яка обслуговує розрахунки між урядом України і урядом Білорусі? Ясно, що це приватна компанія, яка створена саме для відмивання грошей. Тобто ці розрахунки всі проходять через ліві е, офшорні компанії, і ці гроші потім ніхто тут ніколи не побачить. Отже, е, свої, свою долю, так би мовити, з цього всього е, наше начальство отримує регулярно. Отже, зараз ми опинилися в ситуації, коли український уряд під час війни, в ситуації, коли грошей не вистачає хронічно, коли не вистачає матеріалів навіть і робочої сили, бо у нас не так багато людей залишилося, здатних ефективно працювати. В цей самий час ці ресурси відволікаються від фронту, від побудови якихось ліній оборони на Сході, наприклад, якихось споруд захисних там і так далі. Цей бетон, залізобетон і все інше, та сама електроенергія. Вони могли б всі бути корисними на Сході для того, щоб забезпечити оборону. Ні, це все використовується для того, щоб на заході України почати будувати і будувати кілька років атомні реактори, які нікому не потрібні, які нікому в Україні не потрібні. Україні, безумовно, потрібна нова енергосистема, надійна, захищена від можливих терористичних ракетних атак і так далі.
Але не постійне латання старої радянської системи. І тим більше не перетворення українських атомних електростанцій на практично безкоштовне постачання електроенергії на, в Є С. Наше начальство хоче таким чином сподобатись начальству в Європі і таким чином пригодитися, а ще й на цьому і заробити. Тому що, безумовно, ніяких реформ в цій сфері не заплановано, ніяких змін не передбачено. Отже, ми будемо мати стару, шматок старої радянської енергосистеми, яка буде підключена на, в Європу і обслуговувати інтереси європейців. А що потрібно Україні? Україні потрібна якраз справжня альтернативна енергетика. Але альтернативність цієї енергетики має полягати не стільки в тому, як, яким чином буде е, видобуватися електрика, чи то сонцем, чи це, чи це вітром, чи газом, чи нафтою, чи вугіллям, там, чи ядерною енергетикою, яка, безумовно, всі ці технології, безумовно, мають е, перспективу, мають майбутнє і мають використовуватися в майбутньому. Альтернативність в Україні має полягати в тому, що має виникнути ринок енергетики, ринок електрики. Ця система вся має бути децентралізована, вона має бути розповсюджена по всій території, і все, вся система видобутку електроенергії має являти собою велику кількість відносно невеликих підприємств, приватних підприємств, які будуть об'єднані в локальні мережі і обслуговувати локальні потреби. У нас більше немає гігантів індустрії, у нас більше немає ядерних ракет, у нас більше немає військово-промислового комплексу. І хай ніхто не думає собі, його ніколи і не буде. У нас немає для цього ніяких можливостей і ресурсів. Нам потрібна енергетика, яка буде забезпечувати потреби людей тут, перед, піднімати рівень їхнього життя, піднімати рівень якості їхнього життя. І потім поступово разом зі змінами, разом з розвитком економіки, якого нам не уникнути, ми не можемо уникнути лібералізації економіки, розвитку приватного сектору і так далі. Разом з цими речами буде розвиватися і енергетичний ринок. Але він буде гнучким, він буде мобільним, він буде е, легко трансформуватись під, ко- під кожний момент часу, тобто від, під ті потреби, які виникають. А завдяки тому, що він буде розгалужений, це буде мережа відносно невеликих підприємств, Він буде завжди гарантувати надійність, тобто ви завжди зможете підключити якісь резервні потужності, ви завжди можете переключити електрику з одних каналів на інші і так далі. Тобто це той самий захист від зовнішньої терористичної активності, від якого зараз ми страждаємо. Через те, що наше енерговиробництво – це великі потужні е, об'єкти, які відносно легко вивести з ладу, або просто пошкодити мережу настільки, що їх доводиться відключати. Згадайте, як нам розповідали про те, що атомні електростанції доводилося виключати, тому що мережа просто не здатна працювати в розбалансованому стані. Так от, велику розгалужену мережу відносно невеликих виробництв важко вивести з балансу. Її значно легше тримати в збалансованому стані. Це перше. А друге, треба нарешті зрозуміти, де наші інтереси. Інтереси України не полягають в тому, щоб обслуговувати бажання і забаганки якоїсь купки начальників, які сидять в Києві. Хай заробляють собі на, на ринку, хай йдуть і працюють. Чому ми маємо отримувати їх? Ми тридцять років отримували цих дармоїдів, а вони збираються тут зацементуватися надовго, зафіксувати своє оце панівне становище. І все, і, до речі, постійно розповідають нам про якусь декомунізацію. То це і є ознака, певна ознака, головна ознака соціалізму. Коли якась невеличка купка людей заважає мільйонам людей жити і працювати, і розвиватися незалежно. А вони хочуть жити за рахунок всіх нас. Отже, вся ця історія про розбудову цих ядерних реакторів і розбудову Хмельницької атомної електростанції і так далі, це все просто прояв, один із проявів оцього загального явища, яке називається український соціалізм, який не тільки не, ніхто не збирається у владі долати, міняти щось. Ні, вони хочуть його тут увіковічити. Вони хочуть перетворити Україну на такий заповідник соціалізму і качати гроші з нього е, до того моменту, поки е, це буде можливо. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал.